Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Міст був важливий для російських окупантів тим, що по ньому рухалася військова техніка і автомобілі з їжею для особового складу, бензином, соляркою і боєприпасами. Автомобільний міст в окупованій російськими військовими Новій Каховці обвалився через пошкодження, які йому завдали бійці Збройних сил України. Знімки пошкодженого мосту опублікував швейцарський дослідник супутникових знімків Бенджамін Піттет на своїй сторінці у Twitter. На фото, які зробив супутник, видно, що автомобільний міст фактично перестав існувати. Міст обрушився через численні українські удари, написав Піттет. Він уточнив, що залізничний міст, який знаходиться поруч, де обрушився, але сильно пошкоджений. Він уточнив, що залізничний міст, який знаходиться поруч, не обрушився, але сильно пошкоджений. Крім того, щойно підірвали дуже велику нафтобазу в Луганську. Декілька днів тому в Брянську. Сьогодні ще й Новатек горить. Горить нафтобаза в Луганську. Підрив нафтобази в Луганську свідчить, що Збройні сили України застосовують далекобійні БПЛА для послаблення логістики окупантів. Луганська нафтобаза увесь час повномасштабної російсько-української війни обслуговувала потреби російських окупаційних угрупувань. Проблеми з нею впливають на наступ окупантів на Лиман. Про це в коментарі газети ЕЙ розповів військовий експерт Дмитро Снєгирьов. Це далеко не перша подібна атака Сил оборони України на російські об'єкти на окупованій території Луганщини. Зокрема, раніше був завданий удар по іншій нафтобазі в місті Ровеньки. Крім того, українська армія регулярно била по стратегічних та логістичних об'єктах у цьому регіоні. За інформацією місцевих джерел, територія летовища Луганського аеропорту використовувалася російськими окупаційними військами як база накопичення важкої бронетехніки і місце базування гелікоптерів. Саме з території летовища здійснювались ракетно-бомбові удари по житлових кварталах Сєвєродонецька, Лисичанська та Рубіжного, сказав Снєгирьов. Тож варто говорити про систематичність атак Збройних сил України на цьому напрямку. Є кілька причин посилення, яке відбувається останнього часу. Причина тут проста. До певного моменту у Сил оборони України були обмежені можливості щодо точкових ударів по об'єктах у тилових окупованих російськими військами регіонах. Фактично це були лише тактичні ракетні комплекси «Точка У» ще радянського виробництва. Після початку повномасштабної війни Україна почала отримувати сучасну західну зброю, зокрема далекобійні ракети Storm Shadow, Scalp, пізніше ATACMS. Це додало можливостей для ЗСУ. Крім того, зараз у Збройних сил України є і така серйозна техніка, як ударні безпілотники. Нічний удар по нафтобазі в Луганську був завданий саме БПЛА. Номенклатура засобів ураження тилових об'єктів армії РФ збільшилася і зросла кількість потенційних об'єктів для ураження, пояснив Снєгирьов. Російсько-українська війна входить в чергову зимову фазу, що втім не зупинить бойові дії на фронті. Принаймні зазначу, що ні Сили оборони України, ні окупаційний контингент російських військ не демонструють можливостей уповільнення чи взагалі зупинки наступальних дій на театрі воєнних дій. Тому Збройні сили України безперечно будуть використовувати ракетно-дронові удари по стратегічно важливих об'єктах на окупованих територіях. Але при цьому вони не будуть єдиним можливим засобом протидії російським військам. Такі повітряні атаки є частиною більшого масштабнішого процесу, який працює на звільнення усіх українських територій. Головною ж метою цих ударів стане послаблення чи повне знищення логістичних можливостей російської армії на окупованих територіях.
І удар по нафтобазі в Луганську має вже найближчим часом продемонструвати наслідки у вигляді такого послаблення, причому не у тилу, а на фронті. Справа в тому, що Луганська нафтобаза увесь час повномасштабної російсько-української війни обслуговувала потреби російських окупаційних угрупувань. Повне чи часткове знищення ресурсу паливно-мастильних матеріалів означає, що військові підрозділи країни-агресора у найближчий час отримають менше чи значно менше пального та інших нафтопродуктів. А це важливо з тієї точки зору, що війська, прив'язані до нафтобази в Луганську, зараз активізувалися на Лиманському напрямку, де намагаються наступати. Тож ця атака обернеться для росіян не тільки паливним голодом, а й ймовірним уповільненням активних наступальних дій на Лиман, наголосив Снєгирьов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.